Любі друзі, доброго дня! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». Знаходимося ми на станції Автозаводська, 18. І сьогодні у нас на встановленні автомобіль Renault Duster 2016 року випуску з об'ємом двигуна 1,6. Ось, до речі, і він. Для того, щоб не було в подальшому якихось питань з приводу використання газового обладнання, наші механіки обов'язково перевіряють свічки запалення на стенді, для того, щоб не було ось таких ситуацій. На даний автомобіль ми встановлюємо комплект MRC G01. Редуктор, до речі, MRC Shire також буде встановлений, і обов'язково фільтр зі стінником MRC Crystal. Ну а щодо впорскування, це форсунки MRC Solo високошвидкісні. Розмір лючка даного автомобіля дозволяє встановити заправочний пристрій без перехідника повнорозмірний. При встановленні комплекту G01 у клієнта є можливість вибрати одну із двох варіацій кнопок – квадратну або круглу. Різниця в тому, що кругла кнопка у нас сенсорна і є можливість налаштування кольорової індикації. Балон у нас зовнішній на 62 літри. Знаходиться він замість запасного колеса під автомобілем, і тільки з такого ракурсу його реально помітити. Компанія «Час Газу» надає гарантію на своє обладнання у розмірі 5 років або 200 тисяч кілометрів пробігу. Основною умовою є один раз в 10 тисяч або один раз в рік приїжджати до нас на проходження плану ОТО. З вами був Михайло, це компанія «Час Газу», станція Автозаводська, 18. Ставте лайки під цим відео і коментуйте, який саме автомобіль ви б хотіли побачити в наступному огляді. Гарного дня вам, до побачення!